Всім привіт! Я дякую, що зайшли до нас на канал. Сьогодні я хочу приготувати тушену рибу в духовці. Нам потрібно приготувати цибулю та моркву. Цибулю я нарізаю кубиками, а моркву буду терти на терці. Цибулька і морква вже готові. На сковорідку я додала олії і додаємо цибулю. Потушили трішки цибулю, вона посвітліла, і ми додаємо моркву. І це все разом ми трішки протушимо. Трішки притушили, додаємо перець, копчену паприку та сіль. І це все перемішуємо і виключаємо. Хай все охолоне. Будемо приступати до риби. У мене хек, є трошки молочного та простого. Ми почистили, нарізали на кусочки, далі відбиваємо рибку, солимо. І нам треба приготувати борошно, також його підсолити і будемо жарити. Рибку обмочуємо у борошно і обжарюємо з двох сторін. Не до готовності, а просто ми її обжарюємо. Риба у нас обжарена, морква охолонула. Нам потрібно взяти дечку чи каструльку, хто що бере, наложити туди на дно моркву з цибулею пережарену. Далі ми наложуємо рибу, також моркву з цибулею, знов рибу і так пошагово, поки у нас все не закінчиться. Нам потрібно далі розогріти духовку на 180 градусів, на 200 можна. І будемо тушити рибу в духовці ще хвилин 20 до повної готовності. Рибка в нас уже готова.
Вона вийшла дуже-дуже смачною. До рибки ми зварили картошечку і смакували. Попробуйте зробити таку рибу. Вона дуже сподобається. Дякую всім за перегляд, ставте пальчики вверх, пишіть коментарі та готуйте рибку. Рибка ніжна та дуже смачна. Всім пока-пока!